Приблизно шістдесят шість мільйонів років тому наша планета пережила одну з найбільших катастроф в історії багатоклітинного життя – масштабне вимирання, яке знищило три чверті всіх живих істот, радикально змінило хід еволюції. Цілі класи організмів зникли повністю, а ті, що вижили, були змушені швидко пристосовуватися до нових умов. Загибель динозаврів стала межовою подією, що знаменувала кінець мезозою і початок нової ери кайнозою, яка триває і сьогодні. Хоча точні причини цього масового вимирання досі не встановлені, більшість науковців пов'язують його з падінням гігантського астероїда, масштабним вулканізмом та кліматичними змінами. Незалежно від того, що саме стало останньою краплею, наслідки були очевидними. Більшість великих тварин загинула, і практично всі істоти вагою понад двадцять п'ять кілограмів зникли. Тож домінування динозаврів, яке тривало понад сто п'ятдесят мільйонів років, завершилося раптово. Після катастрофи на Землі звільнилася величезна кількість екологічних ніш. Саме це відкрило двері до стрімкого розвитку ссавців. Так розпочався палеоген, перший період кайнозою, що тривав близько сорока трьох мільйонів років. У перші десять мільйонів років у палеоцені біосфера поступово відновлювалася. Клімат був теплішим і стабільнішим, ніж у сучасну епоху. Більшу частину суші вкривали густі тропічні ліси. На географічній карті того часу ми б упізнали сучасні континенти, але їхнє розташування суттєво різнилося. Північна та Південна Америка ще не були пов'язані між собою. Індостан лише рухався у бік Азії, а океан Тетіс все ще простягався між Африкою та Євразією. У цих умовах процвітали дрібні ссавці. Саме вони стали основою майбутнього різноманіття. Міациди, крихітні хижаки, схожі на куниць, вважаються пращурами сучасних котів, собак, ведмедів, гієн. У ті самі часи жили й археоцети, ранні предки китів. На вигляд вони нагадували невеликих бегемотів з подовженими тілами. Вони ще не були морськими істотами, але їхня анатомія, кінцівки, дихальна система, внутрішнє вухо уже змінювалася у напрямку водного способу життя. Після палеоцену настав еоцен, який розпочався близько п'ятдесяти шести мільйонів років тому і тривав більш ніж двадцять два мільйони років. Це був період значного потепління. Тропічні ліси покривали майже всю сушу, а полярні області були значно теплішими, ніж сьогодні. У цей час континентальні плити продовжували рух, і саме тоді Індостан зіткнувся з Азією, внаслідок чого утворилися Гімалаї, найбільший гірський хребет у світі. Фауна еоцену поєднувала як знайомих, так і абсолютно незвичних істот.
Одним з найвідоміших хижаків цього часу був андрусаарх, один з найбільших сухопутних хижих ссавців, коли-небудь відомих науці. Його череп, завдовжки до вісімдесяти чотирьох сантиметрів, і масивні зубні комірки свідчать про силу укусу, яка перевершувала будь-якого сучасного хижака. Реконструкції показують, що андрусаарх міг досягати понад чотирьох метрів у довжину і важити близько тонни. Попри страхітливий вигляд, він був ближчим до копитних, ніж до хижих ссавців. Його родичами вважають доісторичних свиноподібних, бегемотів і ранніх китоподібних. Науковці припускають, що андрусеарх був всеїдним і не відмовлявся від падали. Близько тридцяти трьох і дев'яти десятих мільйонів років тому еоцен змінився олігоценом. Це був період глобального похолодання. Теплі вологі ліси поступово відступали на південь, а на їхньому місці з'являлися саванни і прерії. Саме в цей час почалося зледеніння Антарктиди, яке повністю змінило кліматичну систему планети. Рух тектонічних плит призвів до формування нових гірських хребтів, зокрема Альп. Олігоцен був також епохою драматичних геологічних подій. Приблизно двадцять шість двадцять вісім мільйонів років тому супервулкан Лагаріта на території сучасного Колорадо спричинив одне з найбільших вивержень у фанерозої. Попіл накрив площу більше тридцяти тисяч квадратних кілометрів, знищуючи усі форми життя на великій території. Попри катаклізми, Земля була населена величезними і дивовижними істотами. Найвражаючим мешканцем того часу був парацератеріум, найбільший наземний ссавець, що коли-небудь існував в науці. Зріст у плечах до п'яти метрів, довжина шиї до семи метрів і маса до двадцяти тонн робили його справжнім гігантом. Сучасний носоріг ледь доставав би йому до живота. Попри це, повного скелета парацератерія так і не знайдено, лише фрагменти різних особин. Більшість учених вважає, що він не мав рога, а натомість мав невеликий хобот, як у тапірів. Ймовірно, вони жили невеликими стадами і мігрували в пошуках їжі. Наприкінці олігоцену ці гіганти повністю вимерли. Причиною могло стати як похолодання, так і конкуренція з іншими травоїдними та хижаками, як гіенодони і амфіціоніди. Не менш вражаючими хижаками олігоцену були ентелодони. Масивні всеїдні тварини завдовжки до двох метрів і вагою понад тонну, вони мали величезні голови, мотужні щелепи і могли розвивати велику швидкість. Їх часто описують як пекельних свиней, хоча еволюційно вони були ближчими до бегемотів і китоподібних.
Окрім вже згаданих тварин, кайнозой був домом для багатьох інших цікавих і часом навіть химерних ссавців, які відіграли важливу роль у формуванні нових екосистем. Одним з таких був бронтотерій – масивна травоїдна тварина, що нагадувала суміш носорога і коня, хоча еволюційно вона не була близьким родичем жодного з них. Бронтотерії могли досягати двох з половиною метрів у висоту і важити понад дві тонни. Найбільш помітною їхньою рисою була пара великих рогових виростів на носі, спрямованих уперед і з'єднаних у формі літери Y. Попри страхітливий вигляд, це були мирні травоїдні тварини, що пересувалися великими стадами і харчувалися листям дерев і чагарників. Вони стали одним із найбільш чисельних великих ссавців еоцену, але зникли наприкінці цього періоду через зміни клімату, коли ліси почали швидко відступати. Ще одним цікавим видом був дейнодон – один з найстрашніших хижаків пізнього еоцену і олігоцену. Це були родичі ентелодонів, але більше за них і значно агресивніші. Дейнодони могли важити понад тонну і мали масивні голови з величезними щелепами, які дозволяли трощити кістки великих тварин. Особливістю цих тварин було поєднання сили і витривалості. Вони могли долати значні відстані у пошуках здобичі, а їхній раціон включав усе. Попри страхітливий вигляд, дейнодони не були прямими предками сучасних хижаків. Вони належали до унікальної гілки парнокопитних, яка пізніше вимерла. Проте вони залишили свій слід у природній історії як одні з найпотужніших мисливців раннього кайнозою. Приблизно двадцять три мільйони років тому розпочався неоген – період, коли світ ставав дедалі ближчим до сучасного. Континенти набували нинішнього розташування, клімат поступово охолоджувався і льодовикові покриви зростали. В океанах панував мегалодон – гігантська акула завдовжки до п'ятнадцяти метрів і вагою до тридцяти п'яти тонн. На суші жили гомфотерії, родичі сучасних слонів, багато з яких мали чотири масивні бивні. Близько двох з половиною мільйонів років тому почався четвертинний період. Саме тоді на планеті з'явилися предки людини. Одним з найвеличніших створінь того часу був гігантопітек, найбільша людиноподібна мавпа в історії. Його зріст становив три-чотири метри і вага понад п'ятсот кілограмів. Він жив у печерах, ущелинах і гірських місцевостях. Хоча основою його раціону був бамбук, знайдені сліди зубів на кістках тварин свідчать про те, що він був здатний споживати і м'ясо. Вимер він після появи ранніх людей, які, ймовірно, витіснили його з природних середовищ.
Первісні люди також спричинили вимирання і інших великих тварин. Мегатерій, гігантський наземний лінивець, не міг протистояти організованому полюванню. Дипротодон, найбільший сумчастий, що коли-небудь жив, також зник невдовзі після появи людей в Австралії. Хоча є й альтернативні версії, пов'язані з кліматичними змінами і коливаннями магнітного поля Землі. Остання частина четвертинного періоду, Голоцен, стала епохою інтенсивного розвитку людської цивілізації. Але разом з прогресом людство принесло на планету і нові загрози – забруднення довкілля, руйнування екосистем, зростання концентрації парникових газів і високі темпи зникнення тварин уже змусили науковців говорити про можливе шосте масове вимирання. Чи зможе людство зупинити негативні тенденції? Скільки часу знадобиться Землі, щоб відновити баланс? І чи з'являться в майбутньому нові форми життя, здатні пережити сучасну кризу, як це одноразово траплялося в історії? Ці питання залишаються відкритими. Але минуле планети нагадує, життя здатне відроджуватися навіть після наймасштабніших катастроф. Питання лише в тому, якою буде роль людини в цій історії.